Всім привіт! Ви на каналі Іван Кокові, і це Майнкрафт. Дні десять днів в харткор виживанні з модами. На нестабільній версії один точка двадцять один точка двадцять один точка сімдесят два. А ось цей мод. Ми схо-, ми створюємо, <laughs> створюємо. Жаби їдять дрібних, кого дрібного. Я, для того, щоб мені було легше, сконсервував пакет поведінки і пакет текстур в один. І тепер, і тепер все робиться гарно. Збираємо оце листя. тридцять піску, п'ятнадцять гравію, трошки. Ще треба зібрати нам дерево та глини. Це я хочу просто зробити один мод тут. Ну, я його хочу навіть пройти. Хоча пройти його дуже легко. Хоча не дуже. Оскільки я хардкор, коли я помру, світ видалиться. І усьо. А я вже два рази перезнімаю це відео. Тому вже зробити, тому вже міг зробити підрахунки, що мені і як треба. А не навгад. Математика корисна в всіх іграх. Ось і перше, що ми зробимо, для того, щоб скоротити відео. Будемо намагатися скіпати ніч. Головне мені це вижити.
Це потрібно для того, щоб зробити наш мод, ну, щоб він працював, бо це його фішка. Одна. У, ну тут багато маленьких печер. Можна побудуватися біля цих печер. Їх легко забудувати і гарно можна оформити. А це дерево, це буде все, що я буду мати з дерева. Бо воно велике. Але я його не дорубаю, а потім дорубаю. Ось я ще маю знайти гравій та глину. Зробити верстак та палиці. Ось перше з цього моду. Покращений верстат. Ну, то зустрінемось, коли все я зроблю, що потрібно для виживання. Ось і я підготував всі ресурси, ресурси і зробив навіть мішечок. Тому починаємо. Підготував всі, крім каміння. Як я бачу. Тому швиденько шукаємо каміння. Тільки бажано не під землею. Ой, не під водою. А гарна дюрка вгорі. Може туди і піти? О. Що я сюди поставив камінь? Він мені потрібен. Дюрит. А! У-у-у-у-у-у. Треба назбирати трошки кругляку.
І швиденько додому, тільки обережно. Третій день, а я біжу попри скелета, не знаючи, де моя база. Крізь кріпера. Хочеться заритися в ямі та перечекати цю нічку. Але в мене є ліжко. Навіщо я поліз до тої гори? Я не знаю, що робити. Я просто біжу. Ага, про, попри водойму можна бігти, знайти своє лігво. Ось і воно. Давай, давай, давай. Мені моби не дадуть. А це що, ніч? Я думав, просто дощ. Але класно. А що це ніч? Це гроза. Ну що ж, небезпека проминула. Ула, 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 ула. А пічку зробити. Ура! Ура! Основне ми скрафтили. А нам не хватило. А дивіться, а нам треба сім плюс сім – чотирнадцять. А в мене чотири. Тобто ще треба десять. Кріпери! Можна просто від них відбігти. Тобто ще десять гравію, десять піску.
І тоді вже буде все готово. То зустрінемось, коли я це зберу. Я зібрав і воно смажиться. Але тепер можна зайнятися будівництвом. Ось і я тут докінчив будівлю. Ну, майже. Ще зверху щось, думаю, треба поставити. Ну, а ось і оця штучка, яка дуже нам потрібна. Тільки її треба заправляти вугіллям. Але я хочу спробувати в неї запхнути... Ні, лише вугілля. Не дуже. Але нам треба трошки вугілля і дев'ять штук міді. Ну, точніше, більше. Але мідь нам потрібна в цьому моді. Ну, я її завжди добуваю. Мідь — це декоративні блоки, громовідвіди, ці всі щ- щітка. Тепер ще й основний блок, який потрібен для того, щоб працювати на отій штуці, яку я скрафтив. Тільки я думаю, розб'ємо ці десять днів харткор на два відео. Бо це вже четвертий день, тобто п'ятий. Тобто половина випробування, але вже дуже довге відео. Тому, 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 тому збираю оце. О, бджілочка, ти не проти, щоб я це зробив? І до кінця дня чекаємо. О, ну. За, немає меду, а треба взагалі залізо. Так, де ті печери, які я був знаходив? О. У мене є їжа? Нема. Нема в мене ніц. Ніц.
О, ну все. Це вже кінець ночі і всім пока-пока і до нових зустрічей.